Це «Маркер подій». Мене звати Уляна Телюк. Нашим гостем є Сергій Кривонос, генерал-майор запасу, перший заступник командувача Сил спеціальних операцій З С У з шістнадцятого по дев'ятнадцяті роки. Пане Сергію, вітаю. Авдіївка.
Доброго дня.
Тактика.
Слава Україні!
Авдіївка. Тактика, стратегія, переваги, втрати. Яка ваша експертна оцінка невтомних спроб ворога оточити місцину і чому така увага московітів до Авдіївки?
Ще раз повторюю, слава Україні, пані.
Героям слава.
Дякую. Е, ну, тактика у них така сама була, як і на Бахмуті, але з більшим застосуванням техніки. Е, питання полягає в тому, що для росіян раз потрібно, знаєте, який такий інформаційний посил, інформаційна перемога певна, і от вони хочуть після Бахмуту, вони хочуть ще отримати Авдіївку. Але Авдіївка для них це ще і безпосередньо можливість, підкреслю, можливість, не що вона може бути реалізована, використана, можливість в разі захоплення Авдіївки в подальшому продовжити наступ з метою розсічення нашого угруповання Донецького на дві частини.
Чи ви побачили зміни в тактиці Збройних сил України на Авдіївському напрямку, виходячи вже з досвіду цього півтора року війни?
Ну, якщо порівнювати з півтора року війни, звичайно, зміни є, але, скажімо так, знаєте, досконалості нема меж, тому я скажу, що ще багато є над чим працювати. І в першу чергу це своєчасне і правильне вогневе ураження ворога на дальніх підступах. Ось завдання номер один. І коли ворог висувається в батальйонних і в ротних колонах, його значно краще вражати, ніж тоді, коли він уже знаходиться на передньому краю і е, розсипаний в бойові порядки в складі е, відділень, в складі взводів. Тому е, для нас е, найголовніше це засоби виявлення, засоби розвідки і засоби дальнього вогневого ураження. Оце те, що нам буде приносити значно більший успіх з значно меншими втратами для нас.
У своїх інтерв'ю ви відверто заявляєте, що не можна недооцінювати ворога, його здатність швидко вчитися і в першу чергу в Україні. А у великому спорті це може бути фатальною помилкою, а в Збройних силах. І чи ми вчимося?
Е, ворог, раз підкреслюю, і вчиться достатньо швидко на будь-яку нашу дію, він достатньо швидко опрацьовує протидію. Чи вчимося ми? Так, в певних етапах ми вчимося, але мені хотілося, щоб цей процес був значно швидший і значно ширший в своєму розумінні, щоб вчився не тільки командний склад, а ще й він примушував до цього вчитися і е, людей, які знаходяться нижче за ієрархією.
А як ви оціните роботу сил спеціальних операцій в Криму і на лівому березі Дніпра?
Я завжди задаю питання, а який сенс? Що ми з цього будемо мати? І що ми маємо? Так, ми інформаційно піднімаємо градус зацікавленості українського народу, ми показуємо, що ми дуже активні, але з моєї точки зору, якраз от сили спеціальних операцій абсолютно не мусять себе е, десь показувати в етері, не мусять десь піаритися, а тихо прийшов, тихо пішов, як співається в одній українській пісні. Так само і тут. І завдання е, не стільки, скільки працювати на засоби масової інформації, а скільки працювати безпосередньо ефективно, тихо і несподівано для ворога. Те, що це робиться, це дуже чудово. Що ми з цього маємо і що ми будемо мати в майбутньому, оце нехай кожен українець сам собі задасть питання. Якщо ти постійно турбуєш ворога і він е, уже тебе чекає, то в наступний раз, коли ти прийдеш, або ти мусиш вигадати щось нове, або ти мусиш бути готовим, що до тебе, е, тобі дадуть достойний відсіч. Наносити удари треба тоді, коли вони достатньо ефективні.
А чи ви спілкуєтеся з хлопцями, які на передовій? А, є просто багато випадків, і хлопці повертаються з пораненнями, травмами, і яких не демобілізують, і які юридично просто зависають між кріслами. В хлопців є величезні проблеми з отриманням а, статусу учасника бойових дій. А за даними Українського ветеранського фонду, це понад п'ятдесят відсотків ветеранів. А скаржаться на проблеми з виплатами. Тут і компенсації за поранення, зарплати, виплати родинам загиблих. Хто має захищати від бюрократії?
Ну, бюрократія була е, завжди, на жаль, і навіть я на собі відчув бюрократію, незважаючи на е, свої погони і свої посади. І скажу так, не мовчати. Найголовніше – не мовчати, піднімати це, що боїться чиновник, використовує свої, які, знаєте, бажання чи свої спроможності, затягуючи певні процеси. Він боїться, коли про це будуть говорити. Тому от завдання номер один, якщо є такі приклади, треба чітко доносити до що такі-то, такі-то, таке-то, таке-то робить або не робить. Це найголовніше. Що стосується учасника бойових дій статусу, ну, влада абсолютно не зацікавлена в збільшенні е, кількості цих учасників бойових дій, тому будь-якими способами затягують цей процес. На жаль, поки що так.
Щодо справи Червінського, що вам відомо по ній і чому взагалі полковник досі за ґратами?
Мені багато чого відомо, і багато чого відомо, і що стосується, як це було, чому так сталося і безпосередньо чому переслідування. Так от, переслідування полковника Червінського, в першу чергу, це політичне переслідування. І якби влада підійшла до цього адекватно і не порушила на рівному місці безпосередньо ці переслідування, Тоді б це було зрозуміло. А так тоді, наприклад, ну візьмемо того ж самого пана Арахамію і пана Подоляка, які, фотографуючись на Яворівському полігоні, потім туди прилітають ракети, гинуть люди, ніяких переслідувань немає. Той самий е, директор Укроборонпрому, колишній пан Гусєв, коли фото, дає інтерв'ю на фоні Київського танкоремонтного заводу і потім туди прилітають ракети, йому також нічого за це нема. А пан Червінський обвинувачений в тому, що, умовно кажучи, туди прилітав, він цьому винен. Ну, це висосмахана з пальця, це зведення рахунків за попереднє інтерв'ю пана Червінського, де він розказав світовій спільноті, українському народу в тому числі, правду по Вагнергейт.
Добре, в мене є питання по Арестовичу. Його е, заяви на різні теми мають здатність розривати інтернет. Його коментарі на військову тематику – це чи це частина інформаційної війни, чи передвиборчої кампанії?
Це, в першу чергу, передвиборча кампанія пана Арестовича і його участь в інформаційній війні на боці Російської Федерації, бо всі його заяви якраз на, знаєте, руйнування сприйняття українською спільнотою реалій фронту і віри в нашу перемогу.
А ви е, є серед тих людей, які багато говорять про нагальну потребу переведення економіки на військові рейки. А чому цього досі не сталося і е, що для цього треба робити в першу чергу?
Для цього треба, в першу чергу, розставити на певних посадових, на певних посадах людей, які в цьому розуміються і це вміють робити. Коли е, стоять вундеркінди з дев'яносто п'ятого кварталу і з ка ве ен взагалі, то е, вони думають, що вони грають в гру, а е, насправді треба займатися підняттям рівня безпеки країни. Коли професіонали займуть їхні місця, тоді вже можна е, достатньо швидко і достатньо ефективно перевести українську економіку на військові рейки. На жаль, люди, які керують наразі державою, не мають ані відповідного службового і життєвого досвіду, і не мають відповідної освіти. Вони все життя програли в ка ве ен і далі продовжують грати в ка ве ен. Але ціну за ці концерти платить український народ і ціну людськими життями.
В дві тисячі дев'ятнадцятому році вас зареєстрували кандидатом на пост президента України від партії «Воїни АТО». Але тоді ви були діючим офіцером і виникли там юридичні питання щодо вашого статусу. А от загалом ви себе бачите в політиці?
В політиці можливо. Спочатку давайте вирішимо питання з нашої перемоги, а потім будемо займатися в політиці. Бо на даному етапі в Україні політиці немає. Певне політиканство на користь певних е, людей, які озвучують інтереси е, певних олігархів цієї країни.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що гостем був Сергій Кривонос, генерал-майор запасу, перший командувач, заступник командувача Сил спеціальних операцій дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий роки. А, ну а нашим слухачам і глядачам нагадаю, що дивіться, підписуйтесь і лайкайте а, наш YouTube канал. І в нас дуже багато цікавих інформацій. Читайте, надсилайте іншим. Па-па.